Цікаві факти про лося. При довжині до 3 метрів і висоті в холці до 2 метрів 30 сантиметрів дорослий лось може важити до 600 кг. Найближчим родичем лося з біологічної точки зору є олень. Лосі відмінно плавають, причому вони не бояться ні холодної води, ні значних відстаней, долаючи водні перешкоди до 25 км завдовжки. Влітку ці тварини дуже люблять купатися. Лосі славляться непередбачуваним характером. Побачивши людину, вони можуть ретируватися, а можуть і атакувати, як пощастить. Через дуже довгі ноги лось, щоб попити води, повинен або зайти глибоко у воду, або зігнути передні ноги, інакше до води він просто не дотягнеться. Роги у лосів більші, ніж у будь-яких інших сучасних тварин. Їхній розмах сягає 1 метр 80 сантиметрів. Копита загострені, що перетворює їх у небезпечну зброю. Одним влучним ударом лось цілком здатний убити навіть великого хижака, не кажучи вже про людину. Прізвисько «сохатий» лось заслужив через форму його рогів, що нагадує соху, сільськогосподарський інструмент. Приблизно з грудня по травень лосі ходять без рогів, скидаючи їх на зиму, а у самок рогів і зовсім немає. Загалом у світі зараз існує близько 1,5 мільйона лосів, приблизно 50% з них живе у Рашці, решта в основному на півночі Європи і в США. На початку ХХ століття шведські військові намагались створити лосину кавалерію, але зазнали невдачі. А ще у Швеції з екскрементів лосів виробляють папір, найекологічно чистий, до речі, у світі. Основну їжу цих тварин складають молоді деревні гілки. У теплу пору року вони харчуються водною і болотною рослинністю. Лосі легко п'яніють, якщо поїдять, наприклад, опалі з дерев і забродилі яблука, а п'яний лось – це страшно. Щодня лосі поїдають приблизно 25 кг їжі, але проголодавшись, можуть з'їсти і вдвічі більше. Взимку вони ведуть денний спосіб життя, а влітку переважно нічний, через спеку. Вага лосиних рогів може сягати 30 кг. Під час бігу лосі можуть розвивати швидкість до 58 км на годину. Щорічно мисливці у світі відстрілюють 5% усіх лосів, але розмножуються вони досить швидко, і їхня чисельність рік від року не скорочується.
У дикій природі для лося небезпечні хіба вовки і ведмеді, але й вони не завжди ризикують напасти на озброєну рогами і гострими копитами потенційну здобич. Восени під час шлюбного періоду лосі стають надзвичайно агресивними і нерідко нападають на всіх, кого бачать. Ці тварини живуть близько 22 років, але тільки в неволі. За статистикою, в дикій природі лише близько 3% лосів старше 3 років. Лосине молоко схоже на коров'яче, але більш жирне і без солодкуватого відтінку.